Я Володимир Ростюк, і це наш весільний осінній воркшоп у Карпатах. Ти така весела, обнімаєш його прям отак. Володя нехай буде на передньому плані, ти на задньому, бо ти його візьмеш, обнімеш от якось отак. О, коротше, отак поставиш.
Отак, щоб шийку зламати.
Да, отак. Коли пара крутиться, коли пара ву, ву, ву. І можеш його взяти, ну, за цю штучку. Типу трошки, типу, ну ти поняла, да? Оце цю.
Знаєте, відчуття, що ти тільки граєш на цій дудці.
Я більше нічого не вмію. Люди фоткають, а я граю. Це було дуже цікаво, тобто для нас не вперше
Це було круто.
<laughs> Да, робити весільну зйомку. Но на фоні Карпат це було, напевно, одна із самих кращих, що в мене було в житті. Віка?
У мене так само. Дуже
Ну ви ще не одружені?
Поки ще ні.
А весілля де будете гуляти?
Десь будемо.
Круто, дуже круто, пізнавально, весело, круті наречені, драйвові такі, супер емоції пруть. Хочеться ще довше, довше лишитися. Ну, тобто дуже, дуже багато крутих фото привезу додому.
Хочу сказать огромное спасибо Вове за организацию. Все было очень продуктивно, информативно. Подобрал безумно красивые пары. Ребята вообще большие все молодцы. Столько эмоционального заряда, самоотдачи вообще не встречала. Спасибо Вове огромное. Было очень круто.
Ну, ми спочатку, як приїхали, то так подумали, куди це ми попали і що це тут буде відбуватись.
Це він.
Ну, такі в мене думки були. Але все вийшло дуже круто, нам сподобалось. Ми відпочили, знайшли багато нових друзів.
Дуже класно, що захід виявився дійсно таким і відпочинком, і роботою. Я думаю, що дуже всім фотографам сподобалось, тому що мають багато кадрів, а ми теж маємо багато кадрів собі в архів додому. Тому дякуємо організаторам за цей крутий воркшоп. І дійсно будемо раді співпрацювати вдруг що ще там. <laughs> Ну і за що ще ми маємо сказати?
Будете в Хмельницькому, заходьте в гості.
Так, це точно.
Все було класно, все супер. Дякую Вовчику, що він запросив, що він організував. Чесно кажучи, пари дуже сподобались. Трошки нестандартні, вони драйвові, показували все, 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 що ми хотіли, все вони витворяли. Мені дуже сподобалось, я буду ще їздити і не один раз.
Сподобалося, напевне, все. Всі такі чемні, всі дуже файні, дуже добрі, доброзичливі. От, і це було дуже весело. Я б хотіла ще багато днів так провести в Карпатах, але, на жаль, вже мусимо збиратися обратно їхати.
Володя просто дуже, дуже суперово працює з парою, і це дозволяє робити живі, емоційні живі кадри. Все це мені дуже сподобалося і дуже чекаю наступних уже воркшопів. Надзвичайно дякую тобі, Володя, за цей воркшоп, за твій вклад, за твою віддачу і за те, що ти так для нас старався.
Володька, привіт, ти великий молодець. Я бажаю тобі успіхів у всіх твоїх планах, всіх твоїх мріях. Просто дуже дякую тобі за цей час. Він надихнув нас до нових звершень, до нових проєктів. Просто дякую тобі за цей дружній час, за дружній колектив, за цю організацію. Просто ти великий молодець і бажаю тобі всього самого-самого кращого.
Все було дуже класно. Я насправді не була не фотографом, була візажистом. Дуже дякую моделям, дуже дякую організаторам. Неймовірні люди, неймовірний темп, краєвиди, дуже хороший відпочинок моральний, фізичний, тому що гуляєш по горах, набуваєшся досвіду, хаваєш неймовірні краєвиди. Тому дякую вам за все і приїжджайте ще, буду рада бачити.
Закінчився мій Бля. І ось нарешті закінчився мій практичний майстер-клас і воркшоп у Карпатах по весільній зйомці. Я дуже на емоціях, тому що всім сподобалося, мені теж сподобалося. Ці 2 дні ми навчилися працювати з парою, з їхніми емоціями, навчилися складати правильну серію, історію і навчилися працювати командою, такою дружньою сімейною командою. Насправді дуже дякую кожному учаснику, який прибув до нас на воркшоп майстер-клас, нашим моделям, які вклали і виклалися на повну. Приходьте на наступні воркшопи, вони будуть ще кращими, глінтвейн ще смачнішим, шашлички ще більш зажаренішими. Дякую вам.